Доброго дня, шановні українці! Ми продовжуємо наш польовий вихід з жителями села Братанівка, які сьогодні нам допомагають, за що їм дуже вдячний. І знімаємо знамениту глиняну скалу. Ось перед вами знаменита глиняна скала. Як мені сказали місцеві жителі, знаменита глиняна скала, висота більше 12 метрів або під 12 метрів. Історія цієї скали переплітається з сивою давниною. Колись, коли було засновано село Поливанів Яр, одним з провідних ремесел тоді було засновано село Поливанів Яр в Поливановому Яру в 1604 році. Одним з провідних ремесел тоді було гончарство. І от з такої чистенької, гарної глини робили не тільки мазанки, будинки місцеві жителі, але й робили глиняний посуд з специфічним орнаментом. І ця історія приплітається з більшою, ще більшою давниною, з Трипіллям. В Поливанім Яру було велике трипільське поселення, більше 6 гектарів. І ще тоді, бачите, як іде в крові, переплітається це все у нас. Ще тоді місцеві жителі, трипільці, робили от з такої глини теж посуду з специфічним, я назву молодівсько-братанівським орнаментом, як би по-сучасному. Ось така коротенька історія глиняної скали, що знаходиться біля села Братанівка на колишній території села Молодово. З вами був український історик Ігор Швець та жителі села Братанівка. До нових зустрічей!